З розмови по телефону з Женєю я зрозуміла так, що коли його на слідчий визивав на допит, то, значить, він набрав того Капусту, і Капуста угрожав моєму сину і моїй сім'ї. Вот. І, значить, я його ще запиталася, чи били його. Він сказав, що там, де він був, ну, не в слідчому ізоляторі, а там, де був на Ленінградській, що прийшли, так я поняла, друзі цього слідчого, там, які працюють з ним, і з нього вибивали іменно хто це був. Ну, моя дитина була до останнього, і вона ждала, коли визивали скору, вона дочекалася, коли хлопчика цього заберуть, і він пішов додому. Вот. Я вважаю, що моя дитина не винувата, тому що я йому вірю. Звісно, нехай з Богом спочиває та дитина. І ще мені сон приснився сьогодні же, що стоїть розп'яття Ісуса Христа, стоїть по одну сторону мій Женя, а по другу сторону стоїть цей убієнний і просить пробачення мого сина, прости мене і мого батька. Завтра я буду звертатися в прокуратуру, тому що я боюся за життя своїх дітей. І Жені теж це життя зараз зависить, я не знаю, чи там його збивають, на розговору, я так поняла, що там його не трогають, але слідчий. Для чого він дає телефон цьому Капусті, щоб він угрожав.
Или вам срочно надо?